На питання. Повна дошка була солоних огірків.
Дивіться, ще раз, я
Відповідь, будь ласка, ви спробували ці солоні огірки, які ви надали до школи?
Батьки школярів Дніпра зустрілись з представниками підприємства, яке готує для 86 шкіл міста. Вони скуштували страви та обговорили меню.
Мені сподобалось. Сьогодні все тепле, смачне, навіть каша, вона не як желе, а вона розсипчата, приємна.
Ольга Купливацька, мати двох дітей, розповідає, до зборів була обурена якістю харчування у школах. Сподівається, що регулярні зустрічі покращать ситуацію, каже жінка.
Претензії були до меню, бо подавали продукти, які не поєднувались, які діти не їдять. Тобто, якщо потрібно дітям давати квасолю, то її можна давати у виді котлет чи сосисок.
Те, що меню було напередодні, воно було негарне ні на зовнішній вигляд, ні на смакові. Так, я його не куштувала, але куштує моя донька. Але вона цього не їла, тому що каже, ну це неважливо їсти, я таке не їм.
Олег Рябченко, батько двох школярів, розповідає, немає претензій до шкільного харчування. У його дітей є певні вподобання у їжі, тож складно задовольнити їхні потреби, каже чоловік.
Є якась їжа, яку вони не їдять, обидва. Там старший син, наприклад, взагалі ніколи ніде навіть в супі буде вилавлювати лук, моркву, зелень.
Голова педагогічної ради Антоніна Змієнко каже, перед 1 вересня керівництво шкіл перевіряло якість роботи цього постачальника. Але з початком навчання, розповідає жінка, почалися проблеми.
По-перше, було запізнення з подачею харчування в перші дні, а потім якість не задовольняла тих же салатів, які ми говорили, з капустою. Діти не хотіли наші їсти бобові, особливо по п'ятницям. Тому на тому тижні ініційована була нова зустріч з директорами шкіл.
Директор підприємства, яке годує школярів, Михайло Торощин, розповідає, проблеми з якістю харчування виникли через дитячі вподобання в їжі. Каже, не врахували це. За його словами, вони вже змінюють старе меню. Для цього запросили нового технолога та дієтолога.
У нас овочевий салат, який називався капуста з морквою. Коли дитина відкриває цей салат, що вона бачить? Суха капуста. Що ми зробили? Ми оставили цю капусту, але ми ще додали овочі, бо салат овочевий. Ми ще додали томати, ми ще додали огірки. І навіть цю капусту, яка там є, ми її, знаєте, навіть трошечки пом'яли, щоб вона була трохи м'якішою.
Надалі, за словами Михайла Торощина, зустрічі з батьками школярів планують проводити щотижня для контролю якості харчування. Алла Бережна, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.